Якщо говорити про людей вже нового заповіту, то їхні очікування пов'язані вже з іншою подією, не так, як в старому заповіті. В Євангелії від Матвія, 25 розділі, ми читаємо з вами притчу про 10 дів. Зачитаємо. «Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого». Як ви гадаєте, що таке каганці або світильники свої? Що це таке? Усі ми з вами готуємо свої світильники як народ Божий і готуємось до приходу Ісуса Христа. Переважна більшість людей думає, що світильник в Біблії – це Слово Боже. І дійсно в цьому є сенс, тому що багато місць Писання говорять, що Слово Твоє є світильником для ноги моєї. Я згадую свою першу Біблію, яку мені подарували при моєму хрещенні, то дійсно для мене це було світло для мого життя, яке освічувало мені дорогу і показувало правильний напрямок в моєму житті, який має бути. Прочитаємо ще. «Бо злому не буде майбутності, світильник безбожних погасне». Щось подібне із притчею з Євангелія від Матвія, що в одних світильник буде горіти, а в інших він згасне. Прочитаємо ще про Івана Хрестителя. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішити світлом його. Отож, якщо зробити невеликий аналіз короткий, що таке світильник у нашому житті, то це не є Біблія, Слово Боже. Хоча ми розуміємо, що Слово Боже, воно може бути світлом в житті, але в цій притчі світильник – це життя моє, яке я готую до зустрічі з своїм Творцем. Звичайно, що життя є у кожного, швидше за все, це як напрямок життя. Один філософ сказав, що неважливо, де ви знаходитесь, головне, в якому напрямку ви рухаєтесь. Тому наше життя і є світильником, який може горіти і світити, як і в інших. Коли ми дивимося на життя християн, є дві найграндіозніші події для кожного християнина. Це перший і другий прихід Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, 17 розділ. «Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього». Цікавий метод пояснення використовує Ісус. Він говорить про перший і про другий прихід, але починає не з першого, а з другого, тому що другий прихід – найважливіша і найграндіозніша подія всього людства, всього Всесвіту. На жаль, як при першому приході багато відвернулися сім'ї, суспільство, священники. І ось далі читаємо, хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. У контексті свого приходу Ісус говорить якісь дивні парадоксальні речі. Хто збереже життя, той втратить, хто втратить, той збереже.
Що він мав на увазі в контексті нашої підготовки до другого приходу Ісуса Христа? Він говорить, що чим ми наповнюємо своє життя, або як ми думаємо про життя, то багато хто думає, як би зберегти своє життя, лиш би не втратити. А Ісус говорить навпаки, хто втратить, тобто не буде тримати за своє життя, той отримає. Продовжуємо читати 17 розділ Євангелія від Луки. «Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться». В ту ніч будуть лежати двоє на одному ліжкові. Багато хто береться пояснити цей текст і не розуміє, як це двоє лежати будуть на одному ліжкові. Все просто. В Біблії ліжко – це сон, це смерть. Тому що найзнаменнішою подією під час другого приходу Христа буде воскресіння з мертвих одних для життя, а інші, щоб прийняти вічну смерть. Іван казав, не дивуйтеся цьому, тому що приходить час, коли всі, хто в могилах, воскреснуть, одні для життя вічного, інші ні. І різниця між цими двома воскресіннями, які розділять світ, 1000 років. Так Біблія промовляє. Хтось думає, ну, якось я перестрибну з одного в інший табір і буду спасений. Ні, друзі, вже це буде пізно під час другого приходу Христа. Далі в Євангелії від Луки продовжується: дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Дві жінки – це хто? В Ісаї і загалом в Старому Заповіті жінка є символом церкви Божої. Ось, до прикладу, в посланні до Ефесян Павло каже: «Любіть своїх дружин, як Господь возлюбив свою церкву». Порівнюється символ дружина – це церква. В Об'явленні 13 і 17 розділах описується, згадуються дві жінки. Одна – це церква Божа, а інша – це церква-відступниця, та, яка має зовсім інші інтереси і цінності. І ось вони разом молотять хліб. Чому вони молотять? Молотити або робити муку – це священне писання. Одна і інша використовує священне писання сьогодні. Ніхто не каже, що Біблія не потрібна і вона вже не актуальна. Сьогодні це дві системи, які працюють у світі. Правда і брехня. Читаємо далі. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Що таке поле? Пам'ятаєте, коли Ісус сказав своїм учням: підніміть свої голови і подивіться на поле й на жнива, як вони побіліли. Поле – це є наш світ, який потрібно приготувати до зустрічі з Господом. І ось на полі будуть двоє. Один візьметься, інший полишиться. Виявляється, сьогодні є місіонерство правдиве, істинне, і місіонерство неправильне. Сьогодні ми можемо побачити, що кожен пропонує своє місіонерство і часто використовує Слово Боже. Навіть коли Ісуса спокушував сатана, то Він сказав: написано. І сьогодні церква-відступниця також проповідує, використовуючи Слово Боже. І сьогодні дуже важко виявити, де є правда, де є істина, а де є брехня.
Отож, давайте повернемось до притчі про 10 дів. Світильники, як ми зрозуміли, світильники свої вони взяли, тобто своє життя, направлення свого життя, побрали каганці свої і пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, взявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. Декілька разів повторюється, що взяли свої світильники. Робиться акцент, що це наше життя, яке дуже цінне для Господа. Але що означає масло? Як ви думаєте? Часто люди асоціюють масло із Духом Святим, який наповнює серце людини. Насправді, Біблія дійсно часто асоціює масло зі Святим Духом, і в якійсь мірі це правда. Але справа в тому, що коли ми читаємо, що опівночі роздався крик, усі вийшли на зустріч нареченому, але 5 нерозумних не могли зустрічати, бо їхні світильники не горіли, і вони просили: «Дайте нам вашого масла». Тобто щось таке, що має бути наше. Мудрі ж відповіли, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. Скажіть, чи можна купити Духа Святого або придбати його? Ми з вами читаємо в Новому Заповіті, що були люди, які намагалися купити Духа Святого, але не могли. І ось там було написано: нехай пропадуть і твої гроші разом з тобою, тому що ти думаєш дар Божий купити. Отож, що таке масло, яке має бути наповнене в цьому світильнику? Елен Уайт говорить, неможливо передати іншому свій характер. Ніхто не може увірувати за іншого, ніхто не може подарувати іншому свій характер, який є плодом роботи Духа, тобто масло, наповнене в світильниках, яке дозволяє підтримувати бажання, і оце процес очікування приходу Христа, це є характер, сформований Духом Святим. Але що для нас сьогодні є Дух Святий? Дух Святий нас спонукає, щоб ми наповнювали ці світильники. Він працює, допомагає формувати мій характер, допомагає формувати нові звички, правильні читання Слова Божого, молитва. Тому Ісус сказав, що краще, щоб я пішов, тому що прийде той, хто буде вас потішати, Дух Святий, який працює для наповнення серця мого і для формування характера мого.